Мирного неба, любі мої глядачі! Вітаю всіх знову з Новим роком! І розпочинаю в цьому новому році розглядати події знаків зодіаку. Пам'ятаєте, я розбиваю по тригонам. І зараз в мене виникла така ідея, можливо, вона не нова, але я ще так не робила. Я хочу розглядати поетапно три сфери. Перше – це кохання, любов, які там будуть моменти у відносинах, так? Друге – фінанси, і остання буде як порада для конкретно цього знаку зодіаку. Перший тригон, який я хочу розглянути, це тригон вогню. І розпочнемо з овнів. От у мене вже готова колода. Давайте побачимо, що там буде. Угу. Що там буде у овнів з коханням, у відносинах, які там події відбуваються. Хоча, знаєте як? Ні, все ж таки я візьму не цю колоду на відносини, я візьму іншу. Я візьму цю. Угу. Так, оцю візьму на відносини, а ту, яку тасувала перед цим, буде на фінанси. Так, поїхали у відносинах овни. Які у вас там моменти? Так. Ой, вибачте, королева мечів. І давайте побачимо, з чим це пов'язано. Королева мечів — енергія така стрімка. Це найшвидша масть у колоді Таро. По-друге, це ще енергія роздумів, енергія рішучих дій. Коли я подумав, подумала, і я це роблю, я відсікаю. Дуже часто програється якийсь дуже стрімкий розвиток події. Якщо людина в енергіях мечів, то вона просто, це якась така сконцентрована дія. Це, якщо ми дивимося на жезли, вони більш хаотичні. Вони такі життєві, хаотичні, вогняні. Це ж енергія все ж таки повітря, енергія розуму. Це енергія сконцентрованої прояву волі. Тобто я тут і зараз роблю це, я там відсікаю інших людей, я вирішую якісь там проблеми, я щось змінюю, трансформую. Така от.
Енергія так, і щось довго. Це у нас королева мечів. Бачите? До речі, в загальній енергії теж превалюють мечі. Тобто у нас такий тиждень роздумів. Тиждень не тільки роздумів, окрім цього, ще таких от концентрованих рішучих дій. Коли ви для себе робите, наприклад, якийсь висновок і відсікаєте людей або якісь моменти, що заважають вам рухатись далі. Це в доброму випадку. В іншому випадку <laughs> просто є така енергія, коли є бажання висказати все, що накипіло. Але це така більш такий прояв, знаєте, спокійний. Навіть якщо це на підвищених якихось тонах, це не буде як при, якщо б це превалював вогонь. Да? Це більш такий сконцентрований діалог, насичений трошки розрядом блискавок в ньому, але все ж таки це не вогонь, це трохи інакше відбувається, інакша енергетика. О, дивіться, ну просто мечової енергії, овни. У вас превалює мечова енергетика у відносинах. Це, дивіться, відчуття більше такої конфліктності. Відчуття моменту того, коли назріває питання вирішення ситуацій якихось, які затягувались, тому що тут є сімка пентаклів, це більше відчувається, що щось не рухається у відносинах. Ну, наприклад, все ж таки я зараз розглядаю виключно відносини, коли у вас є вже партнер, тобто партнерські відносини. От, тому що тут більше є таке відчуття, як я викликаю тебе на ви. Якщо пам'ятаєте історію, був такий вираз. Про що йде мова? Тобто будуть діалоги а, стосовно того, що щось не рухається. Це, звичайно, дуже дивно, як для овнів. Овні, в принципі, овни – це ж енергія, це перший знак зодіаку, вони такі, як діти, вони дуже рухомі. Багато енергії на справу, на дію, на втілення якихось моментів. Достатньо такі різкі люди життєві, але тут є відчуття більше, як щось не виконується, якась умова у відносинах. І є бажання «давай поговоримо». Якщо не розглядати королеву мечів як енергію, то це може відбуватися з позиції жінки. Тобто або жінка овна, або жінка овна, <laughs> партнерка овна. Тобто готуйтесь на цьому тижні так, вам доведеться Поспілкуватися на тему того, що не виконується якась умова. Можливо, це може стосуватися прояву характеру, це може стосуватися якоїсь справи спільної, тобто це ж стосується двох людей, наприклад, якась побутова умова не виконується. От. Ти там до сих пір не зробив ремонт, ти мені обіцяла заштопати штани. Ну, це я так, жартома, але все ж таки така енергія превалює. Вам як порада, а що тут на дні? Да, <laughs> все ж таки все добре вирішиться. Тобто ви поговорите. Головне, не переходьте на особистості. Тобто вчіться розмежовувати якісь моменти і все ж таки не робити боляче один одному. Так, енергія підсумків якихось, да? Будемо дивитися, що там, як там, поговоримо з тобою, розмежуємо, але все ж таки намагайтесь приборкати свою стихію, тому що вогонь він такий стрімкий, буде бажання грюкнути дверима, але все ж таки, все ж таки намагайтеся себе трохи стримувати, тому що це буде плюс вашій парі, тому що якщо буде умова стримання і ви просто поговорите, бачите, тут все прекрасно завершується. Десятка кубків, облегшення. Нарешті ми з тобою поговорили, нарешті ми з тобою вирішили це питання. От, і рухаємося далі. Це у нас у відносинах. Давайте побачимо сферу фінансів, які там у нас події. Овни. Так, овни. Сонце. Вже прекрасно, мені вже подобається. Старший аркан Сонце. Тут у нас четвірка кубків є, дев'ятка мечів і шістка кубків. Дивіться, овни, а якщо у вас зараз якийсь емоційний застій, і є якісь переймання стосовно все ж таки фінансової теми, тому що, бачите, у нас тут четвірка кубків превалює, не зовсім ваша енергетика. Таке відчуття, що обставини вас увігнали в енергетику, яка вам взагалі не ваша, не є вашою. Кубкові все ж таки це не є ваша енергетика. <clears throat> Пам'ятаємо, да, вогонь, вода, вони різні. Дивіться, ваше сонце вас осяє. Тобто, якщо у вас зараз є якийсь такий застій у фінансових темах, у фінансових питаннях, вам по шістки кубків запропонують допомогу. Вас підтримають, вам нададуть сили. Тобто через шістку кубків, шістка кубків, нагадую, це взаємозв'язок з людьми, які з вами на одній хвилі. Через шістку кубків ви вирішите своє фінансове питання, тому намагайтеся не акцентувати увагу на стагнаційних картах або карти, які вводять вас в стан Виснажливий. Дев'ятка мечів все ж таки, це я не сплю, я дуже багато думаю про це, я не можу відпустити ніяк ситуацію. Тобто, якщо ви тут і зараз не можете її вирішити, бачите, тут знову йдеться мова про допомогу. Вам допоможе ця людина, близька до вашого родинного кола. Протримайтесь, будь ласка, тобто, що б ви зараз не відчували. Ну, тут превалюють більш негативні якісь моменти, так? Стагнаційні, негативні. Намагайтесь не кормити ці страхи. Якщо тут і зараз ви не можете вирішити цю ситуацію, ви не бачите рішення. Відпускайте ситуацію і не корміть її. Тобто не намагайтеся ганяти по колу ці думки. До вас прийде допомога. Вам протягнуть руку допомоги. Це у нас вже я розглянула кохання, розглянула фінанси. Давайте все ж таки пораду подивимось. Так, де ж ту пораду? <laughs> Порада, треба тебе помістити якось. То у нас тут тріплет з відносинами на відносини на ножах трошки. Фінанси. Давайте побачимо пораду. Давно, до речі, не працювала з цією колодою в школі. Вона така специфічна, цікава, я б сказала, оракульна більше, ніж по класиці по Уейту зроблено. Давайте подивимось. Порада овнам, на що звернути увагу, щоб стабілізувати свою ситуацію. Так. Так, це у нас... Ага. В принципі, я це вже озвучила. Зараз ще докину три карти і ще раз розкажу вам. Угу. Так, дивіться, звертайте, будь ласка, увагу на тих людей, які вам пропонують підтримку. Зараз фокус наведу. Угу. Так, чітче видно. Звертайте увагу, будь ласка, на тих людей, які пропонують вам підтримку. Будь ласка, не корміть ваші страхи. Зверніть увагу на цю карту. Тут просто є такий дуже яскравий момент. Не перебільшуйте їх. Можливо, вам тут і зараз здається, що це просто катастрофа якихось масштабів планети Земля, <laughs> якщо не більше. Це не є так. Тобто ви здатні впоратись з цими проблемами. Дев'ятка мечів у вас знову фігурує.
Скоріш за все, у вас, в принципі, мечова енергетика, тобто, от три колоди дивлюся, це все воно співзвучно. Тобто ви будете вирішувати якісь проблеми і в родинному колі, і в питаннях фінансових, і вам, як порада, все ж таки, все ж таки, вам допоможуть. Тут більше є відчуття спорідненості, тобто знайдеться людина, яка вам в вашому оточенні є така людина. Не те, щоб знайдеться, вона і така є. Зверніться за допомогою. Так, не намагайтеся якось втікати від проблем, не намагайтеся їх, ці страхи, негативні моменти кормити. І тоді ви впораєтесь з цим, тому що є підтримка, є змога вийти з цих, цих ситуацій. І все ж таки нагадую, що у відносинах теж намагайтеся не кормити конфлікт, як би не хотілося. Так, овни, я з вами завершую. Переходжу до левів. Зараз я зберу карти. Угу. Леви, давайте подивимося, що у вас буде у відносинах. Що там, які справи на сердечному фронті, які позиції будуть у вас. Пам'ятаєте, я зараз буду робити з вівторка по вівторок, можливо, я ще щось зміню в майбутньому, ну поки так. Леви, давайте подивимось. Так, у відносинах колісниця. У відносинах є якийсь такий дуже важливий момент. Пам'ятаєте, я вам завжди кажу про те, що старші аркани, вони більш вагомі, ніж інші карти. Колісниця – це питання руху. В даній колоді це точно так. Колісниця, чого вона стосується? У когось буде вибір. Двійка жезлів, шістка пентаклів. О, а, як же це гарно! На дні колоді. Ой, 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 там є якісь свої моменти, але все ж таки, дивіться, дуже цікава ситуація у левів програється. Є відчуття раптового вибору. Тобто, якщо ви, наприклад, одинокі ще в пошуку якоїсь пари, то я б це трактувала так, що до вас м- раптово проявить себе хтось. Ця людина, вона спочатку проявить по шістки пентаклів. Тобто ця людина, наприклад, прийде вам на допомогу. От, а ця людина якось з вами провзаємодіє з позиції матеріального світу і з позиції допомоги. Або ви їй допоможете, і у вас там зав'яжеться діалог, і все в такому дусі. От, або ж тут же двійка кубків, бачите, тобто це може бути запрошення на побачення, а може ми з тобою ще раз зустрінемось. Тут, тут такий перехід.
І тут просто ще є двійка жезлів, я не можу не звертати на неї уваги, це ще може бути енергія вибору. Тобто у вас, наприклад, є на приміті вже там умовна людина, а у вас є ще вибір. Тобто тут раптово з'являється вам ще одна людина. По старшому аркану колісниця це дуже вагомий момент. Зверніть на це увагу. Не знаю, поєднайте ці два варіанти. Це може бути як і жіночі, так і чоловічі варіанти. От, і все ж таки прислухайтесь до себе, з ким вам більш комфортніше. От такий от цікавий момент у відносинах леви. Цікаво. Так, далі. А, фінанси. Давайте подивимось фінанси. Ох, буде шанс. Він прям проявив себе, коли я сказала слово фінанси, і до вас показався туз пентаклів. Тобто готуйтеся, може пропозиція бути яка. Імператор. Контролююча така енергія. Енергія контролю, дурень, шістка мечів. О, дивіться. Леви, у вас теж дуже такий цікавий момент, що у відносинах, що у фінансах. Дуже співзвучно. По-перше, старших, три старших аркани на фінансову сферу. Це у нас імператор, дурень і повішений. Тобто до вас притягується по дурню, це початок чогось нового. Це не завжди... Ой, вибачте, трошки прихворіла. Це не завжди є мова про я звільняюсь і йду на нову роботу. Але, наприклад, якщо ви працюєте в якійсь структурі, яка дуже така контрольованого типу, бо імператор – це така структура, де є вже свої догми, правила, яким неможливо не слідувати. У вас з'являється шанс проявити себе більш творчо. Якась енергія дурня в даному випадку, вона дає більше можливостей. І ви для себе розкриваєте нові горизонти. У вас буде такий період, чи приймати це пропозицію, чи не приймати, але все ж таки вона така вагома, і я вам рекомендую обов'язково її розглянути. Тому що все ж таки три старші аркани – це те, що може змінити життя. Так, давайте подивимось пораду вам, леви. Що ж вам порадять карти? Так.
Угу. Не зволікайте. У мене одразу йде таке слово, не зволікайте, будь ласка. А не, знаєте як, все ж таки більше дослуховуватись до себе, бо у вас якесь таке питання вибору на цьому тижні, це стосується і відносин діяльності. В парі теж це може бути, до речі, забула сказати, ті, хто в парі, це може бути нові горизонти. Тобто ви виходите на якийсь новий рівень спілкування в парі. Це не тільки для тих, хто там одні, одні або зараз в пошуку, це ще варіант того, що ваше спілкування в вашій парі виходить на якийсь рівень новий. А, так, леви, вам порада, будь ласка, дослухайтеся до себе, не ганяйтесь за примарними зайцями. Тобто намагайтеся все ж таки робити вибір, не знаю, спробуйте якось знайти пораду в когось, з кимось проговорити, почути себе і все ж таки не витрачати час і енергію, коли варіантів декілька. Просто відчуйте той варіант, який дійсно є вашим. Тому що в мене є таке відчуття, що на цьому тижні у вас програються якісь такі дуже-дуже круті можливості. Так, Леви, я вас вітаю. Переходжу до останнього знаку зодіаку вогняному, це стрілець. От давайте подивимось, які там будуть події. Угу. Так, стрільці. Стрільці, давайте побачимо все ж таки, що у вас буде відбуватися у відносинах. Ага, двійка жезлів, бачите, вона і тут присутня. Вибір. Знову ж таки, вибір, або ви обираєте перехід на новий рівень спілкування. Це може бути як в плюс, і в мінус. От. Тобто це якийсь такий момент важливий. Охо-хо-хо-хо, вибір, нові горизонти. О, сила, слухайте. Я б сказала так, дивіться, для тих, хто в пошуку. У вас теж з'являться якісь кандидатури. Це таке відчуття, що от я був або була одна, і в мене не було взагалі ніяких перспектив, і тут вони десь замайоріли. Тобто тут п'ятірка пентаклів, вона оживає трохи, тому що, якщо помітити, тут є Зараз пролісок. Намагаюся якось навести фокус. Ой, фокус. От, да. От, бачите, тут є пролісок, от він такий маленький. Це каже про те, що у вас не було перспектив, і вони з'явилися. І знову ж таки, карта сили, карта розуміння себе, карта розуміння своїх сильних сторін, якийсь дипломатичний момент. Якщо ми кажемо про людей, які у відносинах, це теж ви виходите на якийсь новий рівень. В даному моменті, нарешті, ви закриваєте, можливо, якісь фінансові питання, тому що все ж таки п'ятірка пентаклів є матеріальним проявом. І це дає вам, як парі, більше впевненості, сили рухатись далі. Тобто це все ж таки якийсь level up у відносинах. Вітаю, леви. Ой, а можливо, у вас в парі лев, до речі. Чи до вас притягнеться лев? Стрільці, вибачте. Так, фінансова сфера в стрільці. Давайте подивимося, що у вас там буде відбуватися. Угу. Так, дев'ятка мечів. Так, вогняні знаки. Що у вас трошки за хвилювання з овнами так споріднене? Так, двійка кубків, колесо фортуни і світ. Ну, дивіться, що ви там собі не думали? Все ж таки, все ж таки. Так. Тут теж програється, що проблема буде вирішена, причому якимось дуже несподіваним чином. Тобто вам притягнеться людина по двійки кубків, спілкування з якою воно буде дуже раптовим. Бо у нас тут колесо фортуни, це старший аркан, який каже про подію, яка не контрольована. В даному випадку, якщо, наприклад, у овнів це були якісь там люди, які вони знають, то цю людину ви, мабуть, навіть не знаєте. Це може бути по роботі якийсь там колега. Чи, може, ви колись спілкувалися з цією людиною. Тобто прийде допомога, прийде пропозиція, і вона ніби вам відкриє якісь нові горизонти. Тут світ, я відчуваю, ніби у мене появляються нові можливості. Якось я розширюю своє бачення. Ну, наприклад, якщо я працювала виключно локально, тепер я можу там працювати по всьому світу. Це я так, як приклад вам приводжу. Тобто ви переходите на якийсь такий новий рівень. Поки що це на стадії вибору, але все ж таки. Тобто воно програється, ці можливості, вони до вас притягуються. Давайте дивитися пораду. Що ж вам радять карти?
Десятка кубків. Так, ага. Знаєте як? Я б сказала так, намагайтеся приборкати свої емоції. Тобто стрільці ви такі драйвові. Все ж таки не поспішайте і робіть свій вибір або якийсь висновок виключно з позиції спокою, розміреності якоїсь. Тобто, ну, наприклад, сказали, все, бігом, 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 погнали, зараз тут і зараз треба зробити оце. Ні, в даному випадку ні, зупиніться, скажіть, почекайте, мені треба час. Знайдіть цей час для себе і зробіть якийсь вибір. Не корміть емоційно ситуації, які витягують сили. От якось так. Будьте, будьте більш концентрованими, більш зібраними, я б сказала так. Ну все, тригон вогню. Я вітаю вас у новому році. Зараз переходжу до наступних знаків зодіака. Пока-пока. До нових зустрічей!